Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Власний погляд». І саме зараз в нашій студії знаходиться Анатолій Прокопенко, заступник директора Українського гідрометцентру. І ми дізнаємося, якою ж буде погода до кінця цієї осені. Вітаю вас, Анатолію Леонідовичу.
Доброго дня, пані Світлана.
Тож, вже як бачимо, тепло відійшло, але чи повернеться воно знову? Можливо, є якась добра звістка?
Ну, треба сказати, що тепло не зовсім пішло з території України, оскільки територія України досить велика, то найбільш прохолодна погода спостерігається на сьогодні в західних і північних областях, ну, частково центральних. Але на крайньому півдні і на сході на сьогодні там досить комфортно, плюс 22, 27, в Криму навіть до 28-29 градусів тепла. Ну і температура води ще в морях залишається на рівні 17-22 градуса, плюс 17-22. Тобто,
А які прогнози? Чи протримається там ще тепло?
ну, найближчих вихідних днів, враховуючи те, що на територію України виходить південний циклон, і центр якого буде над центральними областями у вихідні дні, то по всій території України ми очікуємо дощі, місцями сильні дощі, в тому числі і на півдні, і сході країни. Ну і в зв'язку з тим, що практично вся територія України буде в хмарних системах, сонця буде не так багато, через те температурний фон також почне знижуватись, в тому числі і на півдні України.
А якщо докладніше, от по всім областям, по регіонам пройтись?
Значить, будемо говорити, що 14-15 вересня, коли погоду буде визначати циклон, значить, температура вночі буде 9-14, у західних областях вона вже буде знижуватись до 6-8 градусів тепла, і лише на півдні вночі буде десь близько 11-16. Вдень температура повітря буде 21-26, це на півдні і сході. На решті території вона буде 12-17 градусів, але вже 15 вересня і на півдні та сході температура повітря знизиться до 17-22 градусів. Тобто, звичайно, буде значно прохолодніше, ніж вчора і сьогодні.
Якщо говорити взагалі от про північ, про схід України, що відбуватиметься там?
Дощі на вихідних днях будуть скрізь. Дещо слабші вони будуть в західних областях України.
Угу.
От найбільше будуть потерпати, звичайно, це центральні, північні області, ну і частково південні, це Миколаївська, Одеська області, ну і, звичайно, Кіровоградська, Черкаська, Чернігівська. Тут ми очікуємо найбільшу кількість опадів.
Чи очікувати затоплень цієї осені взагалі? Ну, таких дійсно дуже великої кількості дощу.
Все буде залежати від тої кількості опадів, що випадає. Якщо говорити про, ну, треба говорити про незначні території, тобто це будуть локальні затоплення, які ми спостерігали і от останніми днями. Вчора ситуація була досить така неприємна, це в Житомирі, про що писали засоби масової інформації. Там дійсно за 9 годин випало 70 мм опадів, тобто це більше місячної норми. Ну і в зв'язку з цим ситуація склалася така, яка вона склалася. Також днем раніше в Одеській області, на півдні Одеської області, це в районі метеостанції Сарати, ми зафіксували кількість опадів за 3 години 92 мм. Тобто це велика їх кількість. Ну, але враховуючи, що це все-таки більше така сільська місцевість, збитки там дещо менші, але також є підтоплення садиб, полів, огородів і таке інше.
Ну, все-таки
Але це локально, тому що зараз якраз така ситуація, перехід від літа до осені, тобто і от зміна повітряних мас, насичення їх вологою, якраз і дає, що в окремих місцях можуть випадати надзвичайно велика кількість дощів. Ну, наприклад, за ці вихідні дні в тих центральних, частково південних і північних областях кількість опадів ми очікуємо десь в межах від 30 до 60 мм. Хоча не виключено, що в окремих пунктах їх може бути значно більше.
ми пам'ятаємо взимку, скільки випало опадів. Чи не може це стати тенденцією?
Ні, ну це не треба говорити, що це якась тенденція. Якщо аналізувати попередні роки, то треба сказати, що, наприклад, зараз вже, можливо, мало хто пам'ятає, але 2010 рік також був досить, осінь була досить дощовою. Тобто там випадала значна кількість опадів, і В 2010 році, наприклад, проведення посівної кампанії було зміщено на досить пізні строки, тому що неможливо було загнати техніку на поля і проводити якісь осінні польові роботи. Дощовими також ще були і 2007 рік, особливо вересень і листопад місяць. Так що час від часу це повторюється, але ж, звичайно, що хотілося б, щоб все було комфортно, але для всіх комфортно не може бути. Якщо для когось комфортно для відпочинку, то це не комфортно для працівників сільського господарства, які зараз готують ґрунт і проводять роботи по посіву озимих культур під майбутній врожай.
Взагалі, от від такої погоди, який може бути вплив і як це може дійсно відобразитись на врожаях?
Ну, треба сказати, що практично до кінця вересня ми в Україні очікуємо все-таки переважатиме дощова погода. Тобто на зміну циклону, що в понеділок відійде за межі України, якийсь там день буде, так сказати, перерва в інтенсивних опадах, хоча не по всій території України, але вже з 17-18 вересня черговий атмосферний фронт з заходу Європи знову принесе дощі. Найбільше будуть потерпати, звичайно, це західна половина України, якщо так їх розділити умовно.
Угу.
І менша кількість їх буде в східній частині. Тому дощі, які будуть випадати от в західній частині, вони, по-перше, будуть заважати проведенню збиральних робіт, особливо це бульбокоренеплодів, тобто картоплі, цукрових буряків, але також неможливо буде збирати і кукурудзу, якщо вона вже досягла повної стиглості, ну і інші там культури, які будуть залишатися.
Угу.
На східній половині України там погода буде більш комфортніша, і я сподіваюся, що там умови для збирання робіт будуть значно кращими. Що стосується проведення посіву озимих культур, то дійсно в багатьох районах вона зараз буде стримуватись перезволоженням верхніх шарів ґрунту, тому що кількість дощу, що буде випадати, ну, там якраз створять такі умови, що практично техніки зайти в поля буде надзвичайно важко. От, через те будемо сподіватися, що з закінченням цього періоду, тобто в кінці вересня, можливо, у жовтні погода буде більш благосклонна до нас і все-таки буде якийсь період ну, переважно сухої і помірно теплої погоди.
Але, як правило, жовтень – це дійсно сезон саме, ну, більш теплий і сухий, чи ні? Чи передбачити також неможливо?
Ну, якщо говорити за кліматичними характеристиками, то да, дійсно жовтень він є більш сухим, чим вересень і листопад. І, як правило, ну, в більшості років там випадає незначна кількість опадів, і якраз саме в жовтні ми спостерігаємо періоди так званого бабиного літа, коли, в принципі, стоїть антициклональний характер, ну, антициклон стоїть, переважно це Азорський антициклон, і тоді у нас сонячно,
Угу. Але чи тепло?
ранкові тумани, ночі, звичайно, прохолодні, але вдень, коли гріє сонечко, температура підвищується до 18-22 градусів тепла, і тобто це все комфортно.
А листопад, яким можна його чекати цієї осені?
Ну, зараз важко спрогнозувати все-таки, що буде з листопадом, але це перехідний місяць вже від осені до зими, і безумовно, що особливо друга його половина, вона може бути з різними сюрпризами. Тобто тут вже може випадати і перший сніг, можуть також бути досить активні процеси, пов'язані з переміщенням через територію України циклонів, і особливо з південного заходу або з північного заходу. Все буде залежати від того, як складеться в цьому році хід атмосферних процесів. Але зараз загадувати дуже рано, тому що погода настільки мінлива, що на сьогодні ми можемо більш детально говорити про 10 днів. Все, що за межами, все-таки ми більше орієнтуємося на кліматичні характеристики.
Але вже дають прогнози навіть на те, що зима буде холодною, сніжною. Як ви вважаєте, ну, чи можна за якимись погодніми умовами влітку, наприклад, чи восени, сказати, яка буде зима?
Ну, це більше відноситься все-таки до народних прикметів, тобто є любителі, які цим займаються, відслідковують. Ну, не тільки зараз, але це було споконвіку, тобто були такі люди, які це все відслідковували. Але на сьогодні настільки мінливий клімат, що говорити про ситуацію, яка там була влітку, і прогнозувати по літній ситуації зимову ситуацію, звичайно, що це абсурд. Це зовсім невірно. І я вважаю, що нема такої закономірності, щоб по погоді попередній прогнозувати погоду майбутнього, причому на такий тривалий період.
Що ж, Анатолію Леонідовичу, я вам дякую за прогноз погоди, дякую вам за те, що, власне, дали надію сподіватися, що жовтень буде теплим, наскільки я зрозуміла, сухим. Тож і вам бажаю також гарної погоди і вдалої роботи.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був Анатолій Прокопенко, заступник директора Українського гідрометцентру. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».